Уявімо собі картину. тисяча шістсот шістдесят шостий рік, Лондон. Місто вже на колінах через велику чуму. Люди гинуть просто на вулицях, тисячами. І от коли здається, що гірше бути не може, спалахує вогонь. Не просто пожежа, а справжнє пекло, що триває чотири дні і, і спалює майже все місто дотла. Але, як не дивно, саме ця жахлива катастрофа виявляється порятунком. Так, це звучить як повний парадокс, правда? От як так вийшло, що вогонь, символ руйнування, зміг зробити те, що не вдалося жодним лікарям того часу? Як він зупинив епідемію? Це, це справді дивовижна історична загадка. Давайте спробуємо її розгадати. І щоб зрозуміти, як спрацювали ці, скажімо так, вогняні ліки, треба спершу подивитись на саму хворобу, а точніше, на середовище, де вона почувалася як риба у воді. Бо, чесно кажучи, до пожежі Лондон був не містом, а якимось ідеальним інкубатором для чуми. Просто спробуйте уявити. Вузькі темні вулиці, купи сміття просто під ногами, дерев'яні будинки, що туляться один до одного так щільно, що майже не пропускають сонячне світло. А всередині – солома, ганчір'я, ну і, звичайно, безліч людей. Для кого це був рай? Правильно, для щурів. А де щури, там, звісно, і блохи. Ті самі, що переносили заразу. І за всім цим стояла наука, ну, точніше, біологія. Маленька така бактерія Єрсінія пестіс. Вона, знаєте, ніби подорожувала автостопом, спершу на блохах, а ті, у свою чергу, на щурах. А щурів у Лондоні, їх були просто мільйони. Тож цей ланцюжок зараження працював як ідеально змащений механізм. І ось тут на сцену виходить вогонь. Усе почалося з банальної пожежі в одній пекарні. Але вона переросла в щось неймовірне, у справжній вогняний шторм. І цей шторм, хоч і несподівано, став, ну, таким собі радикальним методом лікування для всього міста. Просто вдумайтесь у цю цифру. тисяча двісті п'ятдесят градусів за Цельсієм. Це температура в самому серці пожежі. Цього, до речі, вистачить, щоб розплавити срібло. Тобто, це була не просто пожежа, це була, по суті, гігантська стерилізаційна піч, яка просто випалювала Лондон. Так, так, саме стерилізація. Можливо, це сучасний термін, але він ідеально описує те, що відбувалося. Цей неймовірний пекельний жар, він буквально випалив усе в центрі Лондона. Не тільки будинки, а й саму заразу, її джерело. Отже, як це спрацювало? Все дуже просто, якщо розкласти по поличках. Перше. Вогонь знищив усі ці дерев'яні нетрі, де й жили щури.
Друге, він випалив підвали, каналізації, всі їхні схованки. У щурів не залишилося ані дому, ані їжі. Результат – їхня популяція просто зникла. А раз немає щурів, немає і мільярдів їхніх інфікованих бліх. Все, ланцюг передачі чуми був розірваний. Радикально, але ефективно. Але, знаєте, це ще не кінець історії, бо, добре, хворобу знищили, але ж головне не дати їй повернутися, правда? І ось тут найцікавіше починається з відбудовою міста. Це був ключовий момент. І от подивіться, як катастрофа може стати поштовхом до прогресу. Це ж не просто косметичний ремонт був, це була повна зміна філософії містобудування. На зміну дереву і соломі прийшли цегла та камінь. Замість вузьких брудних завулків з'явилися широкі чисті вулиці. Фактично, це було народження нового підходу – гігієнічного міського дизайну, коли будують не лише для краси, а в першу чергу для здоров'я людей. І що важливо, це не сталося якось хаотично, це був, по суті, один з перших в історії прикладів, коли влада на державному рівні втрутилася в планування міста саме заради здоров'я людей. Королівський указ, що заборонив будувати з дерева, це ж не просто якийсь там будівельний норматив. Ні, це був революційний крок. Влада вперше сказала, те, як і де живуть люди, це наша пряма відповідальність. Фактично, саме тоді були закладені основи сучасної урбаністики і санітарії. То що ж ми маємо в сухому залишку? Який головний урок цієї, без перебільшення, драматичної історії? Велика лондонська пожежа стала жорстоким, так, але водночас неймовірно дієвим уроком для всього людства. І урок цей звучить так. Це ключовий принцип, який, до речі, актуальний і досі. Не можна перемогти хворобу, якщо ігнорувати середовище, в якому вона живе і розмножується. Саме тоді всі зрозуміли, що планування міст і громадське здоров'я – це дві речі, які нерозривно пов'язані. Ну і найкращий доказ того, що все це спрацювало – простий факт. Велика чума тисяча шістсот шістдесят п'ятого року стала останнім таким масштабним спалахом цієї хвороби в Англії. Все. Більше чума не поверталася. Виходить, трагедія, яка стерла з лиця землі старий Лондон, водночас дала новому місту шанс на зовсім інше, здорове майбутнє. І це, звісно, змушує замислитись. Іноді, як би дивно це не звучало, саме руйнування стає поштовхом для створення чогось кращого. А які ще історичні приклади спадають на думку, коли жахлива катастрофа, всупереч усьому, несподівано відкривала шлях до позитивних змін? Це, це справді цікаве питання для роздумів.